Прикарпатські рятувальники провели роз'яснювальну роботу у центральній частині міста Івано-Франківськ щодо безпечного використання електрогенераторів, адже тут практично всіяно цими приладами. Рятувальники спілкувалися з власниками магазинів та пересічними громадянами, нагадували основні правила експлуатації електрогенератора, особливу увагу звертали на зберігання пального та мастил. Також працівники служби порятунку радили встановити в приміщенні детектори чадного газу, щоб запобігти отруєнню. В ході рейду рятувальники звертали увагу на розміщення генераторів, а саме чи даний прилад встановлено на відкритому повітрі та чи зберігається відстань шість метрів від горючих конструкцій. Усім власникам генераторів також радили придбати вогнегасник і тримати його поряд на видному і легкодоступному місці.
Дуже добре, що рятувальники проводять таку роботу і інформують громадян щодо безпеки користування генераторами. Бувають різні випадки, і треба розуміти, як їми користуватися, щоб вберегти своє життя.
А щоб уся інформація запам'яталася і була під рукою, рятувальники поклеїли на генератори наліпки з правилами безпеки під час користування електрогенераторами.
Як на мене, це обов'язково, що потрібно проводити такі заходи безпеки для людей, тому що зараз дуже багато ситуацій трапляється з генераторами. Рятувальники піклуються про безпеку людей, і ми за це дякуємо і будемо дотримуватись правил.